Ця велика дипломатія, вона перетворилася на якийсь театр хаосу і театр невпевненості. Трамп 19 разів змінював, як ми знаємо, публічну позицію щодо України. І під час спільної вечері з Трампом були дуже цікаві кадри, коли король Чарльз сказав, коли тиранія знову загрожує Європі, ми і наші союзники повинні об'єднатися заради підтримки України, щоб стримати агресію і гарантувати мир. І Дональд Трамп так тільки похмуро підняв на нього, от подивіться зараз, бачите, так підіймає на нього очі, коли той сказав, чому ж таке невдоволене обличчя. Весь день Трамп посміхався, усі свої 32 вініри. Коли його водили, хороводи, катали в кареті, накривали столи, а як тільки заговорили про Україну, так от, незадоволено. В Києві, звичайно, уважно стежить за тим, що відбувається. Ми стежимо, українське політичне керівництво за цим стежить і очікують, що саме в Чекерсі сьогодні під час зустрічі зі Стармером можуть пролунати слова про якісь гарантії безпеки. Бо досі конкретики від Білого дому не було. Єдине, що пролунало чітко, це ультиматум до інших країн-членів НАТО, який полягає в тому, що Трамп обіцяє ввести санкції проти Росії, але якщо члени Альянсу зроблять те ж саме. І так само повністю відмовляться від російської нафти. Зі мною на зв'язку Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО». Юрію, доброго ранку.
Добрий ранок, пане В'ячеслав.
Good morning, good morning, good morning to you, як сказав би сьогодні, скаже сьогодні Кір Стармер Дональду Трампу. Юрію, 19 разів, от пишуть журналісти, 19 разів Трамп змінював позицію щодо війни в Україні. А яка вона зараз? Хтось знає взагалі?
Він її не змінював жодного разу, насправді.
Та ну.
<clears throat> Він її озвучував контроверсійно, можливо, 19 разів, але відношення до війни в Україні в нього одне і те саме. Це не його війна, якби він був президентом, її би не було, це в усьому винен Байден, це в усьому винні демократи, а він хоче лише її припинити, але він дивно її хоче припинити. Він її хоче припинити без санкцій проти Росії і без зброї для України. І лише шляхом примушення України до капітуляції перед Росією на умовах Росії. Отака в нього дивовижне бажання завершити війну.
Так.
А насправді він ніколи Україну не переймався, він Україну люто ненавидить, вона йому в усіх аспектах не подобається, він хоче дружити, розвивати свої стосунки винятково з Росією, ну в даному випадку, як дві ворожі сторони між ними вибираючи, він безумовно вибирає Росію, і він численні рази казав, а чого ж ви починали війну проти країни в 20 разів більше за вас, якщо у вас немає зброї? Цікаво, чи може він так само сказати це Ізраїлю, який в 70 разів менше за Іран, який розбомбив за 12 днів повністю весь Іран.
І в 9 разів менше за населенням Ізраїль проти Ірану. Що він Україні такі басні розказує. Він що, не бачить, що Україна бореться всупереч його волі, його бажанням і його діям уже 3,5 роки, що не менше, а загалом уже пішов 12-й рік війни між Росією і Україною, якщо брати з 20 лютого 2014 року. Ну і тому Трампа дивуватися, що в нього він там 17 разів чи 19 сказав. Насправді, я ще раз кажу, в нього позиція до України не змінюється, він проти України, він за Росію і він на стороні Росії. І він завжди був, є і буде далі. І що би на нього не вплинув зараз Чарльз III, як би він не примушував його в хорошому розумінні, запрошував підтримати Україну, об'єднати євроатлантичну співпрацю, єдність, консолідацію, спільно протистояти тиранії. Трамп все рівно повернеться в свої Сполучені Штати Америки, попаде в свій тераріум однодумців з МАГА і знову його переклинить, і знову почне думати так, як він думав, починаючи від 16-го року по 25-й.
Ну, мені здається, то його перший термін він був більш рішучим. Пам'ятаєте, в Сирії там же був інцидент, коли американські спецназівці, там щось у них був якийсь заміс, і чітко ліквідували російських військових. Я зараз точно не назвуться, але ж це було, коли було віддано наказ їх.
Два рази, пане В'ячеслав, так, коли російська приватна військова компанія «Вагнер» пішла захоплювати нафтопереробний завод, який був під контролем американців, там від 300 до 400 вагнерівців, то американці звернулися до росіян, там ваші йдуть, хочуть, несуть небезпеку для наших, просимо повернути їх назад.
Вагнер.
А росіяни сказали, це не наші, ми без поняття. Що, ну, тоді американці розбомбили це один раз, і другий раз, дійсно, це коли Асад застосував хімічну зброю проти цивільного мирного населення, Трамп дав команду 72 томагавками розбомбити аеродром і інфраструктуру сирійської армії. Завчасно, правда, попередив росіян, щоб їхні літаки злетіли з аеродромів, і потім він наніс удар.
Ну, от якби він був більш рішучим в цьому плані, щось змінилося все ж таки за останні скільки, за ці останні роки. Добре, чого варто нам очікувати? Все ж таки, до чого буде намагатися схиляти Дональда Трампа Кір Стармер? Ми тут таки можемо тільки сидіти, спостерігати. І наступного четверга, чи коли там має відбутися зустріч Трампа з Зеленським в Нью-Йорку під час сесії, так, Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, значить, щось Трамп буде висувати Зеленському певний ультиматум, пропонуючи Зеленському щось. І от це щось вони будуть обговорювати сьогодні зі Стармером. Трамп скаже, ти підписуєш Зеленському, ти, Володимире, підписуєш зі своїм московським тезкою, чи там вирішуєш якесь перемир'я. Максимум, що ми тобі пропонуємо, це ось це. Що ось це вони сьогодні обговорять, і що ось це може запропонувати Трамп Путіну?
Ну, я вже казав, що, по-перше, це не стільки державний візит
Ой, Путіну, господи, Зеленському, мене вже шарики за ролики.
Трампа до Британії, скільки пастка і замануха британцями Трампа до себе, не з офіційним чи робочим візитом, а саме з державним візитом, для того, щоб мати 3 дні, щоб мати достатньо, а не 5, 6, 10 годин максимум, для того, щоб за 3 дні перепрошити новою прошивкою Трампа 9.25, це вересень 25-го року, щоб в нього було оновлення в бортовому комп'ютері Трампа, щоб він по-інакшому подивився на ситуацію, на те, що його там закодував Путін на Алясці в Анкоріджі, то, що там Трамп надивився ШОС, саміт в Китаї і військовий парад в Пекіні, і оце все перебуваючи під цим тиском, його треба оновити світосприйняття, і от британці будуть завдяки своїм зусиллям, своєму інтелекту, своєму розуму і почуття гумору перепрошивати Трампа і ставити його на шлях істини.
Так.
Вони будуть примушувати Трампа все ж таки замітити, що саме перед своїм державним візитом Трамп нарешті розблокував військову продаж зброї на 500 мільйонів, а загалом на мільярд щомісяця, які закуповують наші союзники по НАТО. Він блокував півтора місяця, не давав нічого Україні, і саме буквально за 3-4 дня до візиту він розблокував його. І це значить про що? Що британці будуть намагатися Трампа переконати все ж таки в Нью-Йорку на полях ООН зустрітися з Зеленським, не примушувати його до капітуляції, надавати йому максимум далекобійної зброї, що тільки далекобійною ефективною зброєю можна знищувати економічний потенціал і спроможність Росії далі продовжувати війну, а не знищуючи такі потенціали, ніякі мирні зусилля Трампа не подіють на Путіна. І тому британці однозначно на стороні України, вони за те, щоб Трампа тримати в зоні впливу НАТО, щоб він не виходив з НАТО, щоб він, ну, умовно кажучи, не виходив, я маю на увазі, не блокував якісь зусилля по НАТО, не виводив свої війська з східного флангу НАТО, щоб він зробив дурницю, припинивши фінансування східного флангу НАТО, помноживши на ноль всі зусилля, які здійснювали попередні президенти, особливо за часів Байдена. Ну і британці наші стратегічні союзники, недаремно напередодні цього візиту Україна парафувала сторічний договір між Британією і Україною, і це дуже символічно і багато що значить. Безумовно, Трамп це все знає, все це розуміє, і напередодні цього візиту якраз між Україною і американцями заляли 150 мільйонів в цей фонд економічного розвитку рідкоземельних елементів, так би мовити, і всього решта, що Трамп наполягав видобувати в Україні критично корисний копалин, який надзвичайно важливий для США, України і взагалі для усіх.
Угу.
Ну і тому я позитивно дивлюся на цей візит, і в мене то, що британці справляться на 100% зі своєю місією По зомбуванню і впливу на Трампа, це однозначно. Інше питання, що з Трампом станеться через тиждень буквально, як його знову розмагнітять, і знову він війде в своє лоно МАГА, і знову своїми однодумцями буде кошмарити і Європу, і світ, і самі Сполучені Штати Америки, займаючись там чуть не тоталітаризмом і придушенням свободи слова, політичної засоби масової інформації, які всі критики Трампа на всіх телеканалах зараз виганяють, придушують, закривають канали і подають судові позови в 15 мільярдів доларів за те, що нібито образило Нью-Йорк Таймс честь і гідність Трампа. Ну, от до такого, скоріше до диктатури.
Ой, Боже, Юрію, не любите ви Трампа?
Тобто США самі в диктатуру перетворюються.
Мені здається, у вас просто до нього особиста неприязнь.
Ні, в мене прагматизм, абсолютний прагматизм. Я як барометр. Я дивлюся за температурою на вулиці, термометр і показую, яка вона.
А в мене таке враження, що у вас, пам'ятаєте, такой личный неприязнь, що навіть кушать не можу. Дякую вам, Юрію. Дякую.
Неправда. Дякую.
Дякую вам, Юрію. Юрій Романюк, голова громадської організації "Україна в НАТО".